У Городищенській колонії на Рівненщині, де відбувають покарання довічники, охоронець вистрелив у свого колегу. Стрілок – молодший сержант. Озброєний автоматом Калашникова, він повертався з обходу території у вартову кімнату, щоб передати зміну. У коридорі зустрів старшого прапорщика, який цієї ночі був відповідальний за варту. Між чоловіками виник конфлікт. Сержант взявся за автомат і вистрелив з нього у прапорщика. Куля влучила чоловіку в живіт.
Він цей час знімався з поста і мав поставити зброю у ставницю, але там декілька секунд мав можливість піти по коридору, де якраз в той час знаходився відповідальний по охороні, це старший прапорщик. Молодший сержант по відділу охорони наніс вогнепальне поранення старшому прапорщику по відділу охорони у черевну порожнину, внаслідок чого старшого прапорщика було госпіталізовано.
Пораненого прапорщика швидка забрала до лікарні. Медики 12 годин боролися за життя вартового, але травми виявилися несумісні з життям.
На протязі 5 годин вдалося провести операцію в складі трьох бригад. Це працювали і абдомінальні хірурги, працювали судинні хірурги, працювали загальні хірурги. Свою роботу лікарі зробили справно, але, на превеликий жаль, ті розрушення, які я отримав під час поранення, і вони, на превеликий жаль, виявились несумісні з життям.
Загиблому прапорщику було 37 років, 15 з них він пропрацював у колонії. Стрілку 25. Він був працівником колонії останні 4 роки. Наразі чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть.
Зокрема, молодший інспектор відділу охорони під час несення служби в приміщенні, вартовому приміщенні даної установи з мотивів особистих неприязних відносин, які виникли між ним і іншим працівником даної установи, також молодшим інспектором, здійснив один постріл із табельної зброї автомата Калашникова в його бік, заподіяв йому пошкодження черевної порожнини. Ту версію, яку я зазначив на даний час, ми і інші розглядаємо. Ну, це основна, тому що є тут певні підстави вважати, що там все ж таки виникли раптово ці неприязні відносини між ними, але слідство покаже, будемо розбиратися.
Пенітенціарії говорять, і загиблий, і затриманий були неконфліктними людьми. Принаймні питань по роботі до них не виникало. Що стало причиною сварки між чоловіками, слідство не уточнює. Ходять чутки, нібито загиблий прапорщик насміхався над своїм молодшим колегою. Наскільки це правда, стане відомо по завершенню розслідування. У загиблого чоловіка лишилося двоє неповнолітніх дітей.